Цього року Львову сімсот шістдесят дев'ять років, і це є хороша можливість зустрітися разом львів'янам і гостям нашого міста, проговорити ті теми, які для нас є актуальними і важливими, і також об'єднатися навколо важливих справ. Це точно не є час для масових і великих святкувань, однак це є період, коли ми маємо зафіксувати момент розвитку нашого міста, руху нашого міста і реальності тої, в якій ми живемо. Саме тому є низка подій, на які можуть відвідати гості міста, а також і самі львів'яни. Звісно, що період святкування є приурочений пам'яті усім захисникам, які віддали своє життя за Україну, а також підтримку воїнам, хлопцям і дівчатам, які сьогодні захищають нас на лінії фронту. Відтак, важливою кульмінаційною подією буде у неділю загальноміська молитва за наше місто і за військових у гарнізонному храмі Петра і Павла. Окрім цього, у суботу можна буде відвідати дискусію і розмову у дворику ратуші, яка відбудеться між Мирославом Мариновичем, а інтерв'юеркою буде Емма Антонюк. Насправді це є момент, коли можна почути історію того, як змінювалося наше місто за різних епох, за різних часів, за різних політичних е, періодів, і зрозуміти, як впливало це на розвиток Львова, і як це впливало на життя містян, на певні періоди, які наше місто формувало, яким Львів є сьогодні в час повномасштабної війни і до чого нам потрібно готуватися в майбутньому, що нам сьогодні потрібно робити для свого майбутнього завтра і в наступні роки. Цей момент, коли ми можемо задати запитання, коли ми можемо почути, коли ми можемо відчути, можливо, і почути відповіді на ті питання, які нас турбують. Це момент почути, слухати і дискутувати. Окрім цього, вже від першого травня можна буде піднятися на вежу ратуші у будні дні. До цього часу це можна було робити лише в суботу і в неділю, однак від завтра у будні дні і в два, три дні другого, третього та четвертого травня до Дня міста. Підйом на ратушу відбуватиметься за донат. Усі кошти будуть перераховані на відбудову музею Шухевича. Також можна буде доєднатися до екскурсій за куліссям міських театрів. Це є унікальна можливість, коли ми можемо потрапити туди, де перебувають лише працівники театрів, актори. Туди впустять усіх бажаючих, якщо ви спеціально зареєструєтеся. І також кошти за ці екскурсії будуть перераховані на відбудову музею Шухевича. Всю інформацію ви можете знайти або на сайті Львівської міської ради, або ж на Львів Тревел, або на офіційних сторінках в соцмережах управлінь.
Е, окрім цього, буде чимало благодійних подій. Це вже традиційно львівські школи об'єднуються в ярмарках, і це не тільки маленькі ярмарки при шкіл, при школах, а також ярмарки, які організовують кілька шко-, шкіл одночасно. Це і більш масштабні події, де і школярі, і учні, і вчителі об'єднуються, аби зібрати кошти для, е, нашого війська і підтримати його. І, звісно, що й фермерський ярмарок, який відбувається вже традиційно на площі Ринок. Відтак ми фіксуємо день сімсот шістдесятидев'ятиріччя Львова. Ми об'єднуємося навколо хороших подій, ідей і стимулюємо себе до роздумів про наше місто і про наш вклад у розвиток держави і міста, а також дбаємо про те, щоб зібрати підтримку для Збройних сил України, завдяки яким ми можемо організовуватися, об'єднуватися і жити.